Всім привіт! Ну що ж у нас сьогодні буде на огляді? Як ви бачите, ось такий крутий павербанк від Anker. Це на 24 тисячі мА і 130 Вт потужності цей павербанк. Так що я думаю, сьогодні буде цікавий огляд та тест. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайк, а ми погнали оглядати та тестити цей гаджет. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам літій залізофосфатні акумулятори 130 А 416 Вт годин. З цих акумуляторів можете зібрати любі збірки 12, 24, 48 вольта або придбати готові збірки. Всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку, як завжди, трошки історії. Цей павербанк прислав мені на огляд підписник. Дуже велика йому дяка. Йому цікаво, мені цікаво, і я думаю, вам буде дуже цікаво, що за павербанк, що він може і не може, скільки він коштує і які його характеристики в реалі. Так що спочатку перейдемо до характеристик, до ціни і до функціоналу цього павербанка. Характеристики цього павербанка тут прописані, але тут дуже дрібно, я знайшов на сайті. На сайті це все там гарно українською мовою прописано. Давайте я вам покажу по функціоналу, що тут по павербанка. В нас вихід USB. В нас два виходи по ходу Type-C, один на зарядку, бо я його дозарядив Type-C. Оцей верхній це на зарядку, а цей на видачу. Хоча, я думаю, цей також може давати на видачу. Також у нас є ось така кнопочка включення. У нас є дуже класний інформативний дисплейчик. Як ви бачите, показує 100% він заряджений. Далі натискаєте ще раз кнопочку, у нас тут показує температура, у нас показує ватт-години. Він тут також показує, з якого порта скільки він видає, скільки циклів заряду. Показує, що батарея в нас заряджена 95%, хоча я заряджав її до 100%. А ну зараз ми глянемо. Давайте ми спочатку подивимося по характеристиках. Тут 476 типа скрін екрану, юзер чи щось такого плану. Я не зрозумів. Ну, цикли ми зрозуміли, батарея зрозуміли. Це скільки в нього входить, 799 Вт, це вихід з нього може він видати на даний час, що показує далі в нас. Блокування екрану, затискаєте на 2 секунди, включене. Окей, виходимо назад. А ну давайте поставимо його на зарядку. Та в принципі я його заряджав. Тут було показувало 1 Вт. Так, зараз на даний час показує 1 Вт. Все, ну, в принципі, він заряджений. Пише, о, вже 19, 17. Давайте я його дозаряжу, тому що 14 Вт, але зараз буде падати, показує 95%. Я не розумію, чому. Я перед тим, як включити камеру, я зняв зарядки. Не знаю чому, дивіться, було 1 Вт показувало, реально. Зараз, типу, дозаряджається. Пише Power Delivery 12 Вт, бачите, дозаряджається. Чому так, я не знаю. Пише, що 100%, як ви бачите, є 100%. От зараз, бачите, падає, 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 11, 12 Вт. А ну, зачекаємо хвилину часу, зараз буде 1 Вт. І тоді витягнемо, подивимося, скільки буде показувати відсотків. Так, пройшло по часу приблизно 2 хвилини. Як ви бачите, пише 1 Вт, заряджається. Не знаю, скільки він так 1 Вт буде дозаряджати. Ну, пише у нас 95%. Добре, відложимо його, нехай він дозаряджається, ми за той час почитаємо характеристики. Дивіться.
Ціна цього павербанка 5 тисяч гривень, як ви бачите, а тут разом з кабелем. Ну, я дивився на розетці, вони і 6,5 тисяч гривень коштують. Ну, Anker — це хороша фірма, в мене є від них павербанк. Реально, я брав його беушним, він по досі нормально працює і видає. Дивіться, це в нас Anker Powerbank 737, 24 тисячі мА, 140 Вт він може видавати. Це просто потужнячий павербанк. Давайте ми тако його відложимо. Почитаємо характеристики. Дивіться, що по характеристиках. Powerbank Anker, в нас кабель в комплекті, мішочок для павербанк. Ємність батареї в нас 24 тисячі мА. Ємність батареї в ватт-годинах у нас 89, майже 90 Вт годин. Тип акумулятора літій полімерний, матеріал корпус пластик, функція інфодисплей, розміри його, як ви бачите, 156, 55 на 50 мм, вага 630 грам. Досить нормально він так важить. Зарядка гаджетів, порти, два порти USB-C, це в нас Power Delivery 3.1, один порт USB-A. Максимальна вихідна потужність на один порт 140 Вт, потужність на всі порти 140 Вт, воно розділяється. Потужність на порти Type-C 140 Вт, 5 вольт 3 ампера, 9 вольт 3 ампера, 15 вольт 3 ампера, 28 вольт 5 ампер. Порт Type-C 2 в нас 140 Вт, так же само все видає. Потужність на порти USB-A, тобто USB звичайний, 18 Вт. Оцей звичайний USB-порт може видавати 18 Вт. Ну і зарядка павербанка і так далі. Наскрізна зарядка є, як ви бачите, Quick Charge 2.0, 3.0, Power Delivery 3.0, 3.1. Коротше, що вам сказати, дофіга цей павербанк може, ну, за таку суму, звичайно, ясно. Виробник у нас США, як ви бачите, ось так. Гарантійний термін 12 місяців. Для ноутбуків, коротше, для чого ти хочеш. Добре, давайте, ми тут все зрозуміли. Давайте ми його тестити. Мені дуже цікаво. Так, бачите, як далі 1 Вт, він заряджений, в принципі, можна витягувати. Добре, що ми будемо спочатку робити? Давайте ми спочатку перейдемось по пульсаціях, по протоколах, а потім будемо давати йому навантаження. Так що погнали. Ну, в кінці, звичайно, тест на ємність, скільки він видасть оцей Anker. Так, з самого початку перейдемо до USB. Запустився в нас в Нірсі. Давайте ми перейдемо до пульсації. На холостому ходу в Anker пульсація, як ви бачите, 50-60. Ну, непогано, добре, чи вона підніметься, чи ні. Ваші ставки 1 ампер, 60 тримається, 62, 67. Добре, 2 ампери. 70. Бачите, в тому районі 70. Добре, 3 ампери. 80. Бачите, більше 90 немає пульсації. 82, 83 максимально, що я бачив, о, дивіться. 80. Це при 3 амперах. 5 вольт тримає USB спокійно, бачите. 75, 81, 82, 83. Добре, виключаємо. Перейдемо до пульсації з Type-C, а потім вернемось до протоколів. Добре, візьмемо шнур і візьмемо в Type-C 1. Спробуємо.
Що по пульсаціям? Так, поставимо. Окей. Так, це в нас виключено. На холостому ходу з Type-C. Блін, 15-16. Дуже класні пульсації, дуже низькі. Це реально супер з Type-C. Добре, в 1 ампер. В 1 ампер, дивіться. Ну, Anker, ну що сказати. 17, 18, 2 ампера, 20, максимально 22, що я бачу, дивіться. Блін, при 2 амперах, де ти є? Дивіться. 17, 20, 21, 22. Добре, 3 ампера, бо гріється резисторне навантаження. 20 мВ, 20 peak to peak. Це дуже хороша пульсація. Я не зустрічав реально павербанків, щоб така була пульсація. В середньому всі 50-60, там, я не знаю, Baseus був 50-60, ну такої не бачив, реально. 15, 17, 18 до 20 пульсація. Добре, давайте ще один порт. Подивимось, провіримо, як провіряти, то провіряти, як то кажуть, всі порти. Тут ідентично 17, 18, 20, 1 ампер, 2 ампера, 20, 3 ампера. Ідентично 20 мВ. Це дуже хороший результат. Ну, поки що це кращий павербанк, і по пульсаціях в мене був. Добре. Давайте зразу з USB 1 почитаємо протоколи. Кажу, з USB, з Type-C почитаємо протоколи. Добре, бачите, як у нас тут відображається? Потім я вам покажу, як він буде розряджатися. Що в нас задіяний порт C1 і 0,3 Вт споживання фнірсика, бачите? Добре, давайте протоколи, потім дамо навантаження. Так, почитаємо протокольчики. Ready, Automatic Detection. Вам цікаво? Мені цікаво, чи тут SuperVOOC є. Реально. Ну, дуже люди мені пишуть. Я не знаю, до яких то телефонів, там Huawei чи якихось. Ні, не до Huawei, чи до Xiaomi. Вроді VOOC йде протоколи. Ну, тут з Type-C нема Samsung, нема Huawei, є Quick Charge, Type-C 1, Quick Charge 3.0, 2.0, ну, Quick Charge 4.0. Pump Express немає. І ось такі щось скудненько, дуже скудненько. Добре, а ну давайте ще раз. Ще раз, що ти не хочеш читати? Я думав, що тут буде Huawei і так далі. Так, перезавантажився FNIRSI. Так, Power Delivery, як ви бачите, 105 Вт. Показує, чому, я не знаю. Ні, Huawei немає. Quick Charge. Huawei, Samsung немає. Є Apple 2.4, є Quick Charge 3.0, є Quick Charge 4.0, Pump Express немає. Ну добре. Ну, блін, Anker, що за фігня? Тут має бути всі протоколи, які, блін, всі можливі, які тут FNIRSI читає за таку суму, на мою думку. Добре, Type-C номер 2. Тоже пише 105 Вт, BC, Samsung також немає. Ну, немає, як ви бачите. Quick Charge 2.0, 3.0, SuperVOOC немає, 4.0. 105 Вт показує. Power Delivery 3.0. 3.1 чомусь не читає, можливо, FNIRSI не читає, я не знаю. Ну, тут написано, що Power Delivery 3.1. Pump Express немає. Нічого, давайте ми з USB почитаємо. Добре, це ми відложимо. Так, Ready. Давайте читаємо з USB звичайного, що він може.
Так, Power Delivery немає, Apple має, BC має. Отут Samsung є 9 вольт, тут Huawei є тільки один протокол FCP, C5 9 вольт, Quick Charge 2.0, 3.0 і Pump Express немає. Немає, напевно. Немає, немає, немає. Ну, дуже бідно. Чесно, Anker, що за фігня? Вроді дорогий якісний бренд, ну якісно все зроблено. Ну, могли протоколів трошки побільше завести, як то кажуть, за таку-то суму. Добре, а ну давайте я візьму другий шнур. Попробуємо такий на 200 Вт, 240 Вт. Візьмемо другий шнур і попробуємо в C1. А ну, пробуємо. Може, через шнур цей, але я не думаю, що тут чіп є, що там чіп є. Воно читає всюди одинаково. От Power Delivery 105, BC. Все це же саме, тут немає сенсу читати. Коротше, дуже мало протоколів завезли. Quick Charge, Power Delivery, Apple, BC і Quick Charge 4.0. Так, а що ти, електронне <laughs> навантаження щось ожило? Добре, з тим ми розібралися. Ну, як ви бачите, по протоколах дуже скудненько за таку суму. Добре, цей шнурок ми відставимо. В принципі, цим шнурком ми можемо тестити. Давайте ми підключимо до електронного навантаження. Зараз ми це на бік все заберемо. Підставимо ось так, щоб вам було добре видно. І попробуємо дати навантаження, там максимально, що я можу дати. Power Delivery, до речі, мені треба заказати другий, не знаю, скільки цей видасть. 20 вольт, більше він не видає, це в нас 5 ампер, це в нас 100 Вт. Ну, якось так, добре, 100 Вт чи він видає. Зараз будемо бачити на екранчику. Добре, включаємо сюди. Цей кабель на 240 Вт. Перший портик Type-C. Так, електронне навантаження. У мене розетка відстає, та? Ну, супер. Окей. Ну, 20 вольт, крутимо 5 ампер, та й все. Ну, а що тут робити? Інакше ти не протестиш. Добре. Давайте 4 ампера запускаємо. Так, подивимося на дисплей. 4 ампера у нас 80 Вт. Що ти в нас покажеш, щось видається. Як ви бачите, видає він 81 Вт. Тут 78, ну, звичайно, втрати будуть. Добре, підкручуємо далі. Підкручуємо до 5 ампер. Ну, він 140 видає, йому 100 Вт, я кажу чесно, він навіть цього, напевно, не чує. 91 Вт, 93 Вт, я думаю, вам добре видно на дисплейчику, що з C1 видається. І давайте 5 ампер, 101 Вт. Що ми можемо максимально накрутити? 6 ампер, ну тут треба вольти піднімати. Ну, коротше, 103 Вт, 100 Вт він видає. В такому режимі, як ви бачите, він прогнозує, скільки він пропрацює, 47 хвилин. Ну, екранчику питань немає, інформативно, все класно. Добре, також він може з C1 видавати там 140 Вт, і з цього 18 Вт з USB порта. Ну, я думаю, тут немає сенсу провіряти. Я думаю, він 100% це видає. Мені, звичайно, дуже цікаво, яка тут в нього сквозна зарядка, з якою швидкістю він заряджає і видає. Оце мені цікаво, а потім поставимо на тест. Давайте попробуємо сквозну зарядку.
Коротше, як ми це все будемо робити? На навантаження я скрутив 4 ампера, 20 вольт у нас є. Сюди я ставлю 100 Вт на зарядку в нього. О, зарядка в нас C1. Добре, сюди на вихід в нас буде. А сюди ми ставимо на зарядку. Це 100 ватний від Базеуса. Ставимо заряджати. Так. Зарядка пішла. Зараз подивимося, скільки ватт заливається. Це 1, 0,6 Вт. Давайте ми зробимо по-другому. Давайте я візьму від Туки, поставимо сюди. І зараз ми будемо бачити чітко, бо щось він тут показує, що 0,6 Вт в нього заходить, чи що. 3 ампера. Давайте. От, все, пішло в нас зарядка, бачите, це 1. Пішла зарядка в нас 80 Вт. Power Delivery 68 Вт, 65, 70 Вт. А ну давайте 3 ампера навантаження. Дасть він? Бачите, тут він порт відрубав. Добре, підключаю. Я хочу сквозну зарядку. Наприклад, я хочу заряджати і От, я тільки під'єднюю, все, зразу ж падає. Зразу ж по нулях. О, яка тут сквозна зарядка? Я щось не розумію. Дивіться. Ну, вони пишуть, що сквозна зарядка. А яка сквозна зарядка? Дивіться, 3 ампери. Запустило. О, тепер запустило. Бачите, тепер запустило. Тепер з нього знімається 60 Вт. І заливається в нього також 60 Вт. Ні, тут питань нема. Чому воно помилку било, я не знаю. Отак мені подобається. Це я розумію супер. Тобто 60 Вт в нього заливається, 60 Вт він видає. Добре, добре. Давайте ми скрутимо 60, це 120, 140 Вт він в піку може видати. Давайте ми візьмемо ще USB. Я, наприклад, ще щось хочу заряджати. Давайте ми щось лайтове поставимо на зарядку. Наприклад, я поставлю сюди USB. Він висвітив ще один порт. І поставимо другий павербанк. Наприклад, в мене є маленький, заряджати. Ось в мене, бачите, теж Anker. Він на 10 тисяч мА. Вставляємо заряджати. Подивимось, що він видає. 4, 7, 10 Вт. Він спокійно видає. Дивіться, сквозна зарядка в нього працює шикарно. Чомусь воно спочатку помилки було, можливо, тут 4 ампера було. Це було приблизно 140 Вт, можливо, і більше. І дивіться сюди. В нас тут все інформативно. Це 1, це в нас зарядка 72 Вт, майже 80 Вт, тут у нас 80 Вт показує. 60 Вт він видає, тобто можна ноутбук зарядити. І 10 Вт там якийсь телефон чи там 15 Вт буде заряджатися. Ну, до цієї сквозної зарядки питань нема. Оце я розумію, сквозна зарядка. Це мені реально подобається. Добре, зупиняємо це все діло. Тут ми зрозуміли, сквозна зарядка працює супер. Можете його спокійно заряджати там 60 ваттами і 60 Вт з нього брати без питань, навіть більше, до 140 Вт, я так зрозумів. Добре, що, ставлю його на зарядку, нехай він заряджається. Давайте ми це все від'єднаємо. Нехай він дозарядиться на 100%. Зараз в нього буде заливатись, тут в мене 100 ватний блок, зараз в нього буде заливатись приблизно там 80 Вт.
44, 42, 48, 54, 60. Ось, як ви бачите, заливається вже 60 Вт. Залишаємо, включуся, коли він зарядиться. Так, павербанк у нас дозарядився, як ви бачите, знову вибиває 1 Вт, 95%. Що, будемо ставити його тест на ємність. Виставляємо струм в 2 ампера. Так, чекайте, 2. 2 ампера, 15 вольт є. Що, запускаємо. Як ви бачите, він вже засвітився, що це один у нас вихід йде. Пуск. Все. Зараз на даний час буде знімати з нього 30, кажу 30 Вт. Давайте ми виставимо 60 Вт. 15 вольт, 3 ампера, так. 20 вольт, 3 ампера. Запускаємо і подивимося, що він нам видасть. Так. 60 Вт, як ви бачите, з нього знімається. Все супер. Залишаю, подивимось, що по ємності він видасть. Погнали. Так, хлопці і дівчата, що тест по ємності у нас пройшов. Я його вже поставив на зарядку і хотів провірити, за скільки часу він від 0 до 100% зарядиться. У мене все є, зараз вам покажу. Спочатку по ємності. Ще раз нагадую, я розряджав його 60 Вт. Це в нас 20 вольт 3 ампера. І по ємності цей павербанк нам видав 3744 мАч. І по ватт-годинах він видав 74,2 Вт години, що я вважаю непогано. Та, звичайно, з нього знімалося 60 Вт. І я тут обернув ззаді характеристики. Тут в нас написано дрібненькими, що при 20 вольтах він видає 86,4 Вт години. В принципі, він так і видав. Тут 86, тут 74. Ну, звичайно, при 12 вольтах він більше видасть ємності, але так воно і є. Цей павербанк дуже швидко заряджається, ну і при 60 ваттах дуже швидко розряджається. Зараз на даний час у нас 100%. Він заряджений, давайте він запуститься, 100%. Як ви бачите, появилось у нас що 12 циклів. Також показує він, скільки в нього ватт-годин, і також скільки ватт-годин він може видати. Майже 100 ватт-годин. І ще вам одне хочу сказати, що цей павербанк при зарядці 100 Вт, я заряджав його 100 Вт, там було 98, 97, потім падало 80 Вт. Він зовсім не нагрівався, температура була, він тепленький був, зовсім тепленький, нагрівався де десь плечик. Тут він повністю був холодний. Також по зарядці, зараз я вам покажу, до 80% він зарядився буквально там за 30 хвилин. І зараз я вам покажу і годину 10, бо він же був заряджений, годину 10 він заряджався від 0 до 100%. Це дуже швидко, годину 10 хвилин. Заряджався 100 ваттним блоком зарядки Baseus і нормальним шнурком. Так що це дуже швидко, ви щось зарядили і за годину, в принципі, ви його зарядите. Так що це дуже великий плюс таких павербанків потужних. В цілому, що вам сказати про цей павербанк? Дивіться, по мінусах. Мені не сподобалося, що тут дуже мало протоколів завезли. Реально, Anker.
Ціна висока, якість, звичайно, класна, питань нема. Мені не сподобалось по протоколах. Так, в цілому павербанк супер. Що мені дуже сподобалось, оцей інформативний дисплейчик. Що ти бачиш, скільки в нього заливає, скільки він видає, скільки ватт-годин на даний час він має, скільки циклів заряду показується, звичайно. Дуже класно, що він прогнозує, за скільки там часу він розрядиться при такому навантаженні. Це дуже великий плюс. Корпус, матеріали дуже якісні. Тут я вам чесно скажу, питань нема. Що одне мені не сподобалось, це дуже мало протоколів. Там SuperVOOC міг підтримати, Huawei він не підтримує і так далі. А в цілому все супер. Габарити дуже компактні, як ви бачите, нічого лишнього нема. Так що ось такий павербанк Anker на 140 Вт. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.